Як це буде виглядати «я на весіллі у колишнього»? Ілона ніколи не думала, що в її житті настане день, коли вона піде на весілля до свого першого чоловіка. Не як подруга, не як гостя з минулого, а як мама їхньої спільної дитини. З Сергієм вони прожили 5 років. Не було там гучних скандалів чи зрад, радше тиша, яка з часом стала нестерпною. Коли їхній донечці Софійці виповнилось 2 роки, Сергій одного вечора просто сказав: «Ілоно, я не можу так жити, я тут нещасливий». І він пішов. Ілона тоді довго не могла зрозуміти, що саме в ній було не так. Вона прокручувала кожну розмову, кожен погляд, кожну дрібницю, але життя не дало їй часу на довгі роздуми. На руках була маленька дитина. Сергій, на її подив, не зник з життя доньки. Він приходив регулярно, забирав Софійку до бабусь, гуляв з нею, купував книжки і морозиво. Дівчинка знала, хто такий тато, і дуже його любила. «Мам, тато добрий», – казала вона щиро, по-дитячому. «Я дуже його люблю. І тебе люблю, не ображайся». Ілона мовчки кивала. Вона не хотіла, щоб у серці дитини не було місця для любові до батька. Минуло 5 років. Софійці зараз 7. І одного дня Сергій подзвонив, сказав: «Ілоно, я одружуюсь, у мене буде весілля». Вона помовчала кілька секунд, а потім спокійно відповіла: «Ну що ж, вітаю. Але я дуже хочу, щоб Софійка була на весіллі. Вона знає Марту, вони подружилися. Але сама вона не може піти, ти ж розумієш, це дитина, а я не зможу за нею приглядати. Чи могла б ти прийти з нею?» І хоч запрошення було дивним, Ілона погодилась заради донечки. Хоч серце стиснулось, бо вона собі просто не уявляла, що вона буде на цьому весіллі робити. Софійка того вечора не вгавала. «Мамо, тітка Марта така красива, вона добра, вона мені заплітала коси, а ще вона сказала, що я буду найгарнішою гостею». Ілона слухала і усміхалася, дитина була щаслива, а це головне. На весілля Ілона прийшла скромно одягнена. Вона побачила Марту, впевнену, доглянуту, красиву жінку, і раптом за довгий час вперше зрозуміла, що щось не так. Відчула навіть не ревнощі, а чітке усвідомлення. Вона сама себе згубила. Не тому, що була гіршою за когось, а тому, що перестала про себе дбати. Того вечора Ілона повернулася додому іншою. Без сліз, без злості, але з рішенням. Вона записалась на курси, про які давно мріяла. Згодом змінила роботу, почала заробляти більше. Дозволила собі нову зачіску, гарний одяг, каву в улюбленій кав'ярні, просто так, для себе. Вона не шукала кохання, вона будувала себе. Якось Сергій привів Софійку додому, затримався на порозі і несподівано сказав із захопленням: «Ти дуже змінилась, тобі личить». Ілона усміхнулась. «Я просто згадала, що я жінка». Можливо, її щастя ще попереду, але тепер вона точно знала, вона більше ніколи не загубить себе в чиїсь тіні.